Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Інна, вітаю вас.
Вітаю, любителі астрології! Сьогодні до вас з прогнозом для кожного знака.
Так, ми зазвичай робимо такі астрологічні прогнози на дуже актуальні новини і теми, але сьогодні хочемо порадувати наших глядачів і зробити такий детальний прогноз для кожного знаку зодіаку. І сьогодні ми обрали таку тему, яку, мені здається, полюбляють всі наші глядачі. Це така тема фінансів, кар'єри і достатку. Інна, якщо коротко, червень для знаків зодіаку, який він буде в сфері грошей, кому пощастить найбільше?
Щасливчики гороскопу, це я визначила, це в нас овни, тому що їхній управитель Марс нарешті після 8 місяців падіння, де не було сили, мотивації, виходить в гарячий знак, з рака переміщається в знак Лева, це знак вогню, тому овни будуть діяти, з'явиться енергія, мотивація, вони будуть достатньо активні, такі, як і вони і мають бути, тому що вони дуже страждали ці місяці. Також з легкістю овни будуть в цьому місяці долати негаразди, проблеми, які довго не вдавалось вирішити, вони будуть вирішуватися в цьому місяці. Також з'являться нові джерела доходу, хто планував, дуже добре для відкриття власного бізнесу. Взагалі в них раху на 1,5 роки стоїть в домі бізнесу, це дає бажання душі, тобто розширюється коло знайомств і дуже добре відкривати саме бізнес для овнів місячних, асцендентних до 11 липня, саме такий сприятливий час. Також в цьому місяці будуть втілюватися бажання овнів, можливість купити техніку, телефони. Для жінок це можуть бути якісь бажані там прикраси, діаманти, можливо, хтось подарує <laughs> дівчатам овнам. Так, і також можна для овнів ризикувати. Вони, в принципі, ризиковий знак, вони люблять ризикувати, і йти на якісь авантюри, на ризик, і він буде оправданий в цьому місяці. Також для овнів дуже добре подавати рекламу в соцмережах. Хто от є блогери овни, так само буде вдалий місяць, реклама, інтернет, хто працює також руками, теж буде дуже вдалий місяць, і от вони будуть помічені, тобто треба висуватися вперед, і дуже будуть овни в цьому місяці помічені за свої таланти, тобто треба вже виходити десь з тої нірки, в якій вони сиділи, тому що не було енергії в овнів. Також, ну, з мінусів, що з мінусів, тут якісь можуть бути очікуватись неприємності від держави, від чиновників, якісь страхи з цим всім пов'язані, і конфлікти з родичами та оточуючі. От. І ваші гроші в цьому місяці від поїздок, від комунікацій, від інтернету та умілих рук. От хто з цим задіяний, тут буде повний успіх для овнів.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Клас, я бачу, що овнам взагалі в цьому червні пощастило, що весь такий фінансовий місяць. Якщо говорити про інші знаки зодіаку, що в сфері фінансів чекає так, ну, коротко кожного знаку зодіаку?
Так. Так, тепер перейдемо до тільців. Взагалі-то вони щасливчики року, але червень, скажімо так, для них початок літа не дуже. По фінансах, може навпаки відчуватися нестача тих фінансів. Тільці будуть трошки страждати, тому що це такий матеріальний знак, вони люблять насолоди, щоб їм було комфортно, в себе вкладатися в різні там, ну, і чуттєві насолоди, і масажі. Ну, трішечки не буде вистачати фінансів в цьому місяці, може збільшитися в тільців навіть апетит, от, будуть куди гроші йти? На їжу. <laughs> От. Ну, навіть можуть і впадати в депресію по цьому приводу. От. І також, ну, тут трошечки Меркурій їм додасть щасливих подій все-таки у життя. І якісь надходження все-таки будуть. Добре дуже йти на курси, це нове навчання, можливо, тому фінансів не буде вистачати, тому що будуть вкладати в їжу і в фінанси. Але хто пов'язаний заробітки через мову, через якісь інтелектуальні знання, в принципі, для них хороший місяць.
Клас, рухаємось далі.
Гроші через мову йдуть, через другий дім. Мова, їжа, можливо, хто займається ресторанним бізнесом, то тут плюсик їм. Так, далі в нас ідуть, зараз я буду переключати, далі в нас ідуть близнючки.
Близнючки. Угу. Глянемо транзитики для близнючків. Управитель Меркурій. Меркурій теж вже їхній сильний, тому якось от літом покращується ситуація. Так, в нас для близнючків. Угу. Ну, тут якісь можливі сварки, конфлікти, трошки така гаряча мова буде в близнючків, але Сатурн буде давати їм все-таки зміни в роботі, нові навики, ну, це взагалі на 2,5 роки. І трішечки якийсь цей місяць очікується збільшення витрат в них, от, можливо, на якісь поїздки за кордон, чи навіть якісь можуть бути, ну, паломництва, ретрити для близнюків. Для них це буде сприятливо. Так, і, в принципі, дуже добре показувати свої власні таланти. Ну, все рівно, якщо якісь затримки йдуть тут через закордон, ну, такий собі місяць, знаєте, треба перечекати. В духовні практики, можна в подорож відправитись дуже добре. Тобто діяти, бачите, більш для овнів сприятливо, <laughs> бути діяльними. От, цей місяць.
Угу.
Так, далі йдемо для раків. Сфера фінансів, що там їх чекає для наших раків, управитель місяць. Угу. Так, ну теж тут якби не про прибутки, а більше про витрати. Будуть раки теж тратитись на поїздки, от, на закордон. Тут цей місяць якби не зовсім, але все рівно можуть міняти роботу раки.
Витрати.
Ну, це, власне, до 15 червня можуть бути зміни, якщо можуть бути якісь хороші пропозиції. От. Або ж просто вони якби уйдуть з роботи, а нова ще не прийде. Тому тут будуть тратити те, що накопичили. Отакий місяць, ну, може, в любові повезе. <laughs>
<laughs> Може.
Так. Ідемо далі, наші левчики, наші видні, наші горді, наші благородні леви. Так, що ж вас чекає в місяці червні? Так, тут, в принципі, покращення фінансів, десь через друзів можуть приходити прибутки, ну, тобто десь друзі можуть порекомендувати, так, зробити хорошу рекламу. Тут ріст фінансів, якісь будуть їм фінансові надходження, от саме через покровительство, через інших людей. От хтось їм буде допомагати ті фінанси заробити. Такий спокій, фізичне здоров'я, професійний успіх, щастя від дружини, від дітей. Тобто якось їм будуть, левчикам, дуже будуть допомагати їхнє оточення. Ну і в принципі в них рік на відкриття бізнесу, на розширення доходів цей рік.
до 6.06.2026. Тобто, взагалі, леви, ну, дуже добре для бізнесу, то для одруження. Леви на висоті, як завжди, що там казати.
Це класно.
Левів тільки треба хвалити. <laughs> Так, що там наші діви хороші?
Угу. О, діви якраз мій знак зодіаку.
Так, управитель Меркурій саме зайшов в дім кар'єри, тобто збільшення тут дійсності комунікацій, от дійсності, хто працює по Меркурію, тобто знання, інтернет, там, не знаю, бухгалтерія, підрахунки, Меркурій – це з паперами, хто працює, також несе інформацію, так як ви, то цей дуже успішний цей місяць, не рік, рік теж Юпітер дає розширення в сфері кар'єри, особливо якщо вона зв'язана з комунікаціями, з інтернетом, то теж сприятливий прогноз. Фінанси у дів будуть.
Слава Богу.
Так, начальство може ще похвалити, до речі, якісь премії можуть бути, бонуси від начальства.
Прекрасно. Мені подобається цей розклад.
Хороший фінансовий гороскоп.
<laughs> Особливо для дів. Рухаємось далі. Терези.
Так, Терези, управитель Венера.
Це чекає
Що ж там наші Терези? Ну, тут вони будуть більш насолоджуватися.
фінанси.
В общем, для Терезів такий період, коли їм схочеться залягти на дно, плисти по течії, теж можуть завершувати якісь проекти, якусь роботу. От, якби, ну, несприятливий для починань цей місяць, але після 15 червня ситуація трішки покращиться, можуть бути зміни якісь начальства, тобто перехід чуть-чуть якусь в іншу сферу, буде сприятливий транзит, хто їздить, дороги, там за кордон, поїздки, отут для них буде сприятливіша друга половина місяця. Так, де їхні фінанси, Меркурій. Ну і також, якщо є такі терези, які їздять, дороги, духовні знання, якісь гуру там, то для них місяць цей сприятливий для прибутків, якщо цим вони будуть займатися. Так, скорпіончики, наші улюблені, управитель Марс нарешті повертається до вас лицем, повною силою. За 8 місяців нарешті якби повстануть духом наші улюблені скорпіончики. Це наша сила, це наша інтуїція. Мати біля себе скорпіона – це величезне щастя. Він вас буде охороняти, оберігати, але і кусати в потрібний такий момент.
Потрібно Угу.
<laughs> Трошечки, да, трошечки вас буде бадьорити, <laughs> щоб ви не розслаблялись, що ви такі хороші. Так, що тут в нас з фінансами? Так, Меркурій зайшов у восьмий дім. Ну, тут фінанси від таємних операцій. От якщо дуже багато, я знаю, управитель Марс, це військові, це пожежники, от МЧС, ті, хто рятують, всі такі таємні служби, то в них, у військових, буде успіх в цьому місяці, тому що якраз тут іде успіх від таємних операцій, хто зв'язаний з військовою темою, от, тут буде успіх через, ну, хто там добуває щось, наприклад, якісь камені, якісь ресурси, от, якісь таємні служби наші всі. От тут будуть, ну, якби, скорпіони в своїй стихії і в повній силі. Заробітки в них йдуть від цієї сфери. І дуже добре контакти з соціумом будуть їм теж приносити великі результати. Нові знайомства, бізнес-зустрічі, ділові зустрічі теж будуть достатньо вдалими цей місяць для скорпіончиків.
Прекрасний, прекрасний розклад для скорпіонів.
Так, далі в нас ідуть стрільці, управитель Юпітер, от, наші подорожувальники, ті, хто не сидять на місці, такий вогняний знак. Що ж тут в них буде у сфері фінансів? Ну, в любові то повезе їм. В них взагалі рік на одруження, є час до 6.06, треба подумати.
Вау!
Так, цей рік дуже добрий. Оце раз в 12 років таке буває. А фінанси, що тут нас кажуть? Так, да, виконання бажань буде, можна теж ризикувати. Ну, одруження – це теж така зділка ризикована, да?
<laughs> Це точно.
Переїжджати тут вони можуть. Тут, до речі, хороший транзит. От хто з стрільців місячних або асцендентних хотів змінювати роботу, тут може прийти нова робота, нове начальство, якісь розширення, якісь зміни можна робити, тобто активно діяти. Тут, в принципі, до 15 червня і далі по дому соціуму піде теж ділові зустрічі, якісь підписання контрактів буде сприятливо. Хороший для стрільців. І гроші будуть на одруження. І на сім'ю.
Клас.
Так, для стрільців хороші транзити на червень.
Так, далі.
Дивимося наших козирогів, серйозних, цілеспрямованих, вольових. Це самі такі трудяшки наші. Так, для них завершився Садасаті, всі дороги відкриті, багато в кого вже з моїх клієнтів вже покращився фінансовий стан, бо тут і бажання душі, задача подумати, як я можу змінити роботу, що я можу змінити, щоб в дійсності накопичувати фінанси, щоб якась була фінансова подушка. Це вже транзит в них якраз входить в силу з травня місяця і набирає оберти. Так, кому буде успіх?
фінансовий козироги, які працюють в сфері обслуговування, в сфері служіння. Ну, це і продаж, це і служба так само, державна служба, служба, ну, військові наші самі зараз на першому місці, да, яка служба в нас, яка нас захищає дуже, дуже гордість просто за наших хлопців. Втомлені вони, але не здаються. Незламний, непереможний народ. Тому хто в сфері служіння, хто в сфері обслуговування працює, тут дуже великі будуть успіхи і хороші заробітки для наших козирогів. От. І так також, хто займається консультаціями, щось вчить, передає знання або якісь творчі професії, теж успіх чекає козирогів.
Так, далі водолії. Прекрасно.
Так, водолії. Самий такий, я б сказала, незвичайний знак. От вони сплять, а в них народжуються в голові ідеї. <laughs> І це безкінечний процес. Так, в дійсності тут фінансові можливості до зміни роботи. Водолії за цих 2,5 роки точно змінять роботу, професію. Ще й раху в них в першому домі, будуть міняти імідж, будуть розкривати свої таланти. Ну, це ж щасливчики року, якщо ви пам'ятаєте, тільці там, водолії, стрільці. Так, а що ж для них місяць червень? Ага, тут і романтика. Теж можна якісь бізнес-проекти творчі відкривати, дуже добре. Тут в цьому успіх, також успіх консультацій, як брати, так і надавати. От, ну, багато такої творчої енергії, щось вони можуть створювати, зародження нових ідей, от якісь консультації, тут буде теж успіх. Хороший місяць.
Класний місяць. І у нас залишаються риби.
Так, рибки наші, рибки, вони завжди в медитативному стані, аби їх ніхто не чіпав, <laughs> вони теж нікого не трогають. Так, що ж вони тут будуть надумають? Угу, рибки. Для рибок. О, для рибок хороший, в принципі, транзит. Прийде така сміливість. Також якісь можуть з'явитися нові джерела доходу, якщо щось планували, то якісь проекти, якісь угоди. Дуже добре себе демонструвати. Рибки теж будуть помічені в цей період. Якісь можуть бути поїздки, успіх через поїздки, бізнес-поїздки, якщо якимось там хто ретрити планує проводити, рибки, вони ж гуру. От. Тому тут буде саме успіх десь в поїздках, десь, скажімо так, можливо, не вдома, от, хто планував щось таке, якщо бізнес, або навіть в них можуть бути заробітки, сидячи вдома, тобто через інтернет. От.
Теж непоганий місяць для рибок.
Угу. Непогано. Я бачу, що, в принципі, для кожного знаку зодіаку цей червень таки буде фінансово багатим, можна сказати, тому що більшість знаків зодіаку фінансове становище в них покращується. І це не може не радувати всіх наших глядачів, я думаю. Інночка, я дякую вам за цей розклад, за такий детальний прогноз по кожному знаку зодіаку. Впевнена, що червень стане набагато кращим місяцем, ніж травень для кожного знаку зодіаку. Ну і будемо спостерігати, дивитися, як змінюється наше життя. Я дуже вдячна вам і до зустрічі у наступних випусках.
Слава Україні, слава воїнам ЗСУ. До зустрічі!
До зустрічі.